Ну, я думаю, що найголовніше сьогодні було три очки. Ми не показали якоїсь неймовірної гри, але перші матчі вони завжди, завжди важкі в плані боротьби, в плані того, що команди входять тільки в сезон, не провівши, ну, крім команди, які в Єврокубках беруть участь, не провівши ще офіційних поєдинків, тому перші матчі завжди дуже важкі для всіх команд без виключення. Тому дуже важливо, що ми сьогодні перемогли. Ну, для команди, яка грає один в один, грати в меншості важче, відповідно. Для Полтави це було трошки складніше в другому таймі. Але ну, дуже важливо, що нам вдалося цю насичену оборону вскрити, як кажуть, і забити цей, цей гол. Що стосується плану на гру, ну, ми знали, що план на гру, знали, що Полтава грає один-один по всьому полю, тому в цьому є як плюси, так і мінуси, можна довго про це говорити. Ми готувалися для того, щоб одні гравці створювали зони іншим гравцям. Таким чином ми намагались е, забити, забити голи, створювати момент. Треба трошки часу їм, щоб адаптуватись до гри в прем'єр-лізі. Ми не хочемо випускати когось просто, щоб, щоб випускати. Потрібно трошки часу. Це перше. Друге, ми практично почали збори повним складом десь з числа п'ятнадцятого. До цього дуже багато було травм гравців різних з минулого сезону, з міжсезоння. І, можна сказати, пів складу. Всі бачили, як ми грали на зборах, що дуже багато гравців не було, але з іншого боку дуже багато молодих гравців отримали свою можливість грати за, за основну команду. Ну, він зараз посилено працює індивідуально, в нього там кожен день зараз були по два тренування для того, щоб увійти в цей ритм, який команда має, адже ми граємо в більш інтенсивний футбол, ніж в чемпіонаті Молдавії, це, я думаю, очевидно. Тому трошки треба йому часу. Ну, для того треба було, щоб <clears throat> не зовсім віддали ініціативу, треба було ззаді зіграти більш, більш надійно і компактно. Для того, щоб вибігти потім в атаку, тому що було зрозуміло, що суперник буде, буде атакувати великими силами.
Правильно ви сказали, для нас це історичний день. Наша команда дебютує в У П Л. Дуже шкода, що не було нашого тренера Володимира Анатолійовича Сисенка. Ми чекаємо його на повернення, і результат, який ми досягли в першій лізі, це перш за все його заслуга. Гра для нас виявилася непростою. Ми знали, що «Рух» – це дуже хороша команда, хоч і залишило багато гравців, але академія і Напрямок руху цієї команди – це молода, амбітна, швидка команда. Ну, налаштовувались на важку гру, вона такою була. Вважаю, що перший тайм, десь перші там хвилини десять-п'ятнадцять ми трішки привикали, потім десь гру, гру вирівняли. Мені перший тайм сподобався, другий тайм теж вийшли, е, намагаючись, е, ну, звичайно, як і вся, як і Рух хотів виграти, так і ми хотіли виграти, але вилучення, звичайно, поламало гру і вже нам стало важко. Е, Рух зміг добити. Я вітаю їх з перемогою, хороша команда. Ну а ми будемо працювати і рухатися вперед. Я думаю, що, ну я і це вже сказав на флеш-інтерв'ю, мені по е, тому відношенню наших футболістів, у мене до них немає претензій. Помилки є, їх треба виправляти, але відношення, я задоволений. У нас гравці залишились не тільки з першої ліги, у нас дуже багато гравців, які з чемпіонату аматорів з нами грають. Тому для них, звичайно, це був дебют, десь було хвилювання. Гравці, які до нас прийшли, вони, на мою думку, повинні підсилити команду. Хтось інтегрується трішки швидше, хтось, комусь потрібен час, то що це теж не просто звикнути до наших вимог. Вважаю, що це хороші футболісти, які нам допоможуть. Ну і плюс проблема, звичайно, у нас на даний момент п'ять травмованих гравців. Додався сьогодні Максим Марусич, і от якщо вони повернуться, то наша обойма, обойма і варіативність покращиться. От нам їх не, не вистачає. Е, ну, будемо працювати, будемо працювати, нам відступати нікуди. Ну, досвід, звичайно. Ну, ви повинні розуміти, що гравцям, гравцям треба звикнути трішки до рівня прем'єр-ліги. Звичайно, хвилювання – це зовсім другий рівень. І я навіть не маю на увазі рівень футболу, а рівень організації всього того, що навколо матчу. Ми грали дуже багато ігор і на Кубок України, і товариські ігри з командами прем'єр-ліги раніше. Ми розуміли, що ми можемо з ними грати. Ну, сьогодні гра так склалася, що ми не здобули очки. Вважаю, якби трішки для нас, може, удачі було більше. Ну, в футболі вона повинна бути. Ну і вилучення. То ми могли б на щось розраховувати. Ну, звичайно, поки досить важко поки що, але ми будемо працювати. Коли команда на одного гравця більше, то у них з'являється лишній гравець. Звичайно, десь я з вами згоден в тому, що ми низько сіли і не повинні були так сідати. Десь, напевно, гравці вже намагалися, розуміючи, що залишилось не так багато часу, зберегти рахунок, який був. Мабуть, теж це наша помилка, нам треба це розібрати і проаналізувати. Згоден, що ми сіли дуже низько. Ні, це не була вказівка тренерського штабу. Уже, ви зрозумієте, коли гравці зіграли вісімдесят хвилин, коли вони вже е, втома, і вони, плюс трибуна, вони не, не завжди чують, що їм кричить тренер, вони там тільки так, якісь моменти. Е, тому це було більш так суто, е, е, ну, як сказати, не то, що е, случайно, ну, це було по ситуації.
Чого очікуєш від перегляду гри Руху з Фавбет? Шаленого ритму серця від перемоги рідного клубу? Фавбет – титульний партнер клубу «Рух».